Привіт, моя богема, привіт, мої шановні люди, які завітали на мій канал знову і продовжують дивитися курс з акторської майстерності в домашніх умовах. І це вже третє заняття, а саме друга тема, і тема в нас буде завдання. Ми вже проговорили з вами про надзавдання, що це таке, чому це так важливо. І тільки коли ви опанували цю тему, зрозуміли, що це дійсно таке, спробували зіграти з надзавданням, спробували відчути це надзавдання, ми можемо переходити до наступної теми. І наступна тема в нас, як ви зрозуміли, завдання. Отже, надзавдання – це щось таке глобальне, величезне завдання на все життя персонажа, його вектор, його цінність, щось таке неймовірно велике, а завдання – це якби менша ціль, яка знаходиться в одній сцені. Також були ще деякі питання, що таке сцена. Зазвичай це уривок, в якому відбувається якась важлива подія. Вона якби починається і закінчується. Зазвичай це в одному, в одному таймінгу і в одному цьому приміщенні відбувається. Воно дуже відчувається, коли сцена починається, закінчується. В серіалах зазвичай, наприклад, людина входить і виходить з приміщення, або там кадри у нас в одному приміщенні і в цьому ж закінчується, значить починається вже наступна сцена. І зазвичай воно все проговорено однією темою, однією подією. Навіть коли знімаються серіали, значить, з такими уривками, тобто у нас сцена відбувається, потім інша сцена, і ця сцена продовжується, це все одно вважається однією сценою. Поки немає нормального закінчення, щось там не вирішилося, у нас триває сцена. І отже, от ми знаємо, отримали роль, ми визначили надзавдання персонажа в загальному його життя, а тепер нам треба визначити завдання в сцені. Запам'ятайте, щоб класно грати, найголовніше, що ви маєте зрозуміти, це завдання в сцені. Завдання вашого персонажа в сцені. Іноді навіть надзавдання не потрібно, коли, наприклад, це якийсь уривок або якесь своє прочитання режисером, і нам не треба знати загальну картинку, або, наприклад, маленький персонаж з'являється от тільки на цю сцену, і ви не змогли визначити надзавдання, його треба визначати, але завдання важливіше, тому що воно таке, це більша тактика, а надзавдання – це стратегія. І якщо ви не визначите тактику, незрозуміло буде, що ви взагалі граєте. Тому це дуже важливо. І завдання завжди підпорядковується надзавданню. Завдань може бути у персонажа дуже багато, але має бути одне на сцену. Зрозуміли? Тобто завдань багато, але в залежності від сцени.
Так, певно, є якісь сцени величезні, де може завдання змінюватися в сцені. Але це неймовірна рідкість, і це все теж проговорюється з режисером, якщо таке є. Якщо немає, то по стабільності, по дефолту в нас одне завдання на сцену. Часто кажуть, що завдання формулюються ось так, типу я хочу от, там я хочу це. А початок завдання формулюється ось так: я хочу, щоб ти. Тобто нам завжди має бути щось, якесь вимагання від іншого персонажу. От ви якусь сцену граєте з якимось персонажем, або озвучуєте, або там знімаєтеся, і нам треба зрозуміти, по-перше, якщо, наприклад, сцена не тільки де один персонаж, до якого одного персонажа ми звертаємося, завжди буде якийсь головний персонаж, від якого ми щось хочемо. І потім ми придумаємо формулювання. Формулювання не має бути загальним по сюжету. Воно має бути загальним, але конкретним. Наприклад, зазвичай, які, якщо це якийсь сильний конфлікт, зазвичай це, це такі завдання. Я хочу, щоб ти програла, а я виграла. Я хочу, щоб ти залишився, був неправий, а я була права. Я хочу, щоб ти був поганим, я була хороша. Це коли такі гострі конфлікти. Коли це якась романтична сцена, то там часто я хочу, щоб ти закохався в мене. Я хочу, щоб ти побачив мене з іншого боку. Коли це, наприклад, ви когось переконуєте по сюжету, то це часто я хочу, щоб ти став моїм союзником, я хочу, щоб ти мені допоміг. Точніше так, воно формулюється не по сюжету, а йде якби по сюжету. Але ми не можемо формулювати, наприклад, я хочу, щоб ти сходила зі мною в магазин. Це занадто по сюжету і не настільки нас зачіпає. Для чого це потрібно, щоб це було не зовсім по сюжету? Для того, щоб вам було легше асоціювати персонажа з собою і легше грати. Бо, наприклад, у вас в житті було сто разів, коли ви хочете, щоб людина стала на ваш бік, або закохалася в вас, або ви виграли, а вона програла. Але, от, наприклад, завдання «я хочу, щоб ти запросив мене на бал», таке, можливо, не було в вашому житті. Або я хочу, щоб ти вбив за мене людину. Ну, не було такого, сподіваюсь, у вашому житті. І це, ну, як це зіграти? Це набагато важче собі щось там накрутити і так далі, ніж якщо в нас буде завдання, я хочу, щоб ти е, грав там по моїх правилах, я хочу, щоб ти підчинився мені, підкорився мені, я хочу, щоб ти став на мій бік. Це набагато легше нам грати, ми таке в житті проживали. От, тобто, зрозуміло, завдання формулюється саме так.
Не зовсім по, как би по сюжету, але не зовсім формулювання з по сюжету, воно більш загальне, але все-таки конкретне. І не формулюється воно як надзавдання, коли це якась цінність, а все одно воно формулюється, виходячи з того, що хоче персонаж в сцені. І запам'ятайте, завжди це від якогось конкретного персонажа. Якщо багато персонажів в сцені, ми все одно хочемо від якогось конкретного добитися чогось, а всі інші нам можуть або допомагати, або навпаки бути нашими ворогами по цій сцені. Все. А це так початок. І ця система мені найбільше подобається. Вона найбільш дієва, вона найбільш зрозуміла, її найлегше грати, не треба собі щось там настільки вигадувати. Воно, воно як шахматна партія починається програватися, і дуже цікаво так грати. Ми з вами визначили завдання. Для чого ж це потрібно? Тепер, коли ви граєте сцену, ви граєте не тільки думаючи, що в загальному хоче ваш персонаж, а що ж він хоче від цієї сцени. І кожна ваша фраза тепер має бути націлена на це завдання. Тому що з надзавданням іноді важко грати, бо воно таке загальне, а з завданням вже набагато легше. Коли ми граємо сцену, постійно думаю, хочу, щоб ти програв, ми тепер Арюсь, Аріані, не гавкай. Ми тоді розуміємо конкретніше, як нам грати, ми розуміємо конкретніше, що нам робити в сцені, чому цей персонаж так поступив, як конкретніше відповісти. І тоді з'являються, власне, емоції легше, тому що ми більш глибоко розуміємо персонажа і його щирі бажання. От, дивіться, коли ви дивитеся серіал і вам стає нудно від гри акторів, це означає, що вони загубили своє завдання в сцені. Бо коли персонаж дуже сильно чогось хоче, і актор це пока... ну, не показує, а розуміє і грає з цим завданням, тоді нам стає надзвичайно цікаво, навіть коли персонаж готує борщ. Типу, навіть коли це щось таке, наче звичайне. Але коли він розуміє, для чого він це робить, і він дійсно проживає цей персонаж, це сильне бажання чогось досягти, нам це цікаво дивитися, бо є така інтрига. Чи досягне він цієї цілі, чи не досягне. І от ця, це завдання, воно відчувається, хоч глядач взагалі про це не думає, він взагалі не розуміє, особливо, якщо він глибоко не робить психологічний розбір персонажу, а це нафіг комусь робити, коли ти просто глядач. Але це завжди відчувається. Це завжди відчувається, чи актор шарить в завдання, чи ні. І так грати набагато цікавіше. І так само, як з надзавданням, ви можете спочатку не попасти в завдання. От, наприклад, я така, я хочу, щоб ти став на мій бік. Граю, а мені там не виходить. Тоді я спробую, я хочу, щоб ти закохався в мене. О, а тут вийшло зразу зіграти. Прикольно. Тобто, і як зрозуміти, виходить, не виходить, вам цікавіше грати. У вас відразу починають з'являтися емоції, вам починає бути прикольніше, і ви хочете ще раз, ще раз цю сцену програвати.
Зрозуміли? Ми робимо такий висновок, що у вас не може не вийти грати. Якщо у вас не виходить, вам якось грустно, скучно, непонятно, чи виходить чи ні, можливо, просто ви не попали в завдання. І треба ще раз, ще раз спробувати, поки не буде таке завдання, яке буде от вас запалювати. І також, наприклад, в театрах так буває часто, що от ми граємо з одним завданням, все класно, все класно, а на сто першу виставу ти розумієш, а завдання то було неправильне. І ти його міняєш собі, і починаєш ще краще грати. І так як завдань буде багато, а, наприклад, персонаж там головний герой або другорядний, і їх там багато в них сцен, він все одно як шахматна партія, на надзавдання нанизується і цікавіше стає грати, ти більше розумієш оцей розвиток персонажа, як він змінюється, які в нього завдання по сценах. Тобто трошки наче з голови, але поки ви не спробуєте зіграти і вам не сподобається, значить це завдання неправильне. Якщо ви відчули, що ну, геть не йде, особливо, якщо там десь з другого, третього разу. Оце трошечки про завдання в нас була така тема, це теж дуже цікаво. Спробуйте визначити завдання в різних сценах, якщо ви будете пробувати грати самостійно. Спробуйте дивитися тепер серіали не просто, а думаючи, яке завдання у цього персонажа, а яке завдання по цій сцені, а що він хоче домогтися, а від кого він хоче домогтися. І це ж такий момент, що не має бути дисонансу між надзавданням і завданням, тобто завдання підпорядковується надзавданню. Тому, наприклад, якщо людини головне це сім'я, в нього там не може бути щось проти, коли він йде проти свого надзавдання, проти сім'ї щось. Але якщо, наприклад, це захист сім'ї, і там треба умовно комусь скри-, когось скривдити, щоб захистити свою сім'ю, то це абсолютно точно може бути, тому що це підпорядковується надзавданню. Але якщо, наприклад, надзавдання, щоб його любили, а в завданні він робить все проти цього, то це, скоріше за не попали ви або в завдання, або надзавдання. І іноді треба починати з завдання, розуміти надзавдання. Це теж таке буває, що, знаєте, як трошки від зворотнього. Ви класно, особливо коли багато досвіду, легше іноді розуміти завдання. Тобто ти вже розумієш, тобі наче хочеться вже грати сцену, і ти не розумієш, а чого так класно грається. Потім вже починаєш, а, тому що у мене класне завдання, ага, завдання таке, то, скоріше все, надзавдання може бути от взагалі ось таке. Для людей, можливо, які не сильно стикаються з акторською професією, <laughs> можливо, їм буде важко це зрозуміти, що це за надзавдання, завдання. Але от такі терміни є в акторській майстерності, вони дуже цікаві. Прикольно. Спробуйте, до речі, прожити, наприклад, в житті і зіграти сценку як над справжніми людьми, от коли вони не знають, і спробуйте зіграти, і що у вас є якесь завдання. І спробуйте подумати, а як би ви досягли своєї цілі як персонаж.
І взагалі, от я думаю, вам зрозуміло, що в житті цікаво жити, коли в тебе є завдання, а персонажам так тим більше. Вони не можуть жити без завдання. Якщо якийсь нудний, дуже такий млявий, ніякий персонаж, в нього теж є завдання над завдання, просто воно значить інше. Можливо, щоб від нього відчепилися, щоб ніхто не чіпав, він там хоче спокою, миру і якомога далі бути від людей. Тобто це може бути різне. Отже, на сьогодні ми з вами закінчуємо. Ви молодці, як завжди, гарно попрацювали. Не забувайте займатися ораторським мистецтвом, акторською майстерністю. Приходьте в мою школу ораторського мистецтва, там є дуже багато класних висококваліфікаційних вчителів, які зможуть вас навчити не тільки акторської майстерності, а ще ораторському, ще дубляжу. Тому, якщо ви хочете розвивати себе, запрошую в школу голосу сенсей. І не забувайте ставити лайки, підписуватися і підтримувати мій канал. До зустрічі в новому відео, мої богемні люди!